Що ж це за свято таке – чувільки? У давнину людська віра була спрямована на славлення природи, адже лише завдяки їй тогочасна людина могла вижити. З настанням весни наші предки святкували сороки, жайворонки або ж чувільки 9 березня. Саме цього дня починали співати веснянки і закликати весну та птахів із зимування. Жайворонки прилітають першими, тож господині випікали птахів жайворонків із тіста, а діти ходили селом, підкидали їх угору, імітуючи пташиний політ, та співали. Є згадки, що в деяких регіонах таких жайворонків діти не підкидали, а кріпили на довгу палицю. Ще існувала традиція підвішувати їх на гілля дерев, щоб почастувати пташок. З поширенням християнства на наші землі свято трансформували у День 40 святих, які загинули мученицькою смертю за християнську віру.